А це у нас станція під власне споживання на чотириста кіловат по інверторам і п'ятсот кіловат по панелям. Значить, е, у нас три узла обліку, три ТПшки. На, на ця частина на ТПшки двісті п'ятдесят кіловат.
Ага.
Значить, у нас тут буде влаштований, о, вже висить, е, це інвертор Huawei сто п'ятдесят кіловат і сто кіловат.
А чого їх так багато?
Тому що, щоб е, опрацювати таке потужне сонце, потрібні потужні інвертора. І їх небагато, їх якраз номінал е, трансформаторної підстанції підприємства на, ну, на один вузол.
Угу.
Е, такі щити захисту у нас стоять е, зібрані. Тобто сюди буде підходити кабель, запітуватися від ТПшки, ну і генерувати на власне споживання, а також в майбутньому, недалекому, підприємство ще підключить активного споживача себе і зможе не тільки споживати під власне споживання, а якщо є надлишки там в день в піки, то він буде викидувати ще е, через лічильник в мережу і е, получати якусь компенсацію. Вона невелика буде, тому що споживання на підприємстві дуже велике, е, але е, це маленький приємний бонус.
Ага, зрозуміло.
От, так що звертайтеся і вам таке встановимо.